Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І сьогодні у нас гороскоп заготівель на зиму на червень 25 року. Київський час, вже багато є і зелені, і скоро почнуться плоди ягоди там, де вони збереглися від морозів. Тому в нас треба займатися зараз дуже активно заготівлями. Позаду у нас початок місяця, і сьогодні 5 та завтра 6 дуже гарний час для того, щоб проводити консервацію, заморозку та сушіння овочів, ягід, плодів, все, що маєте, будь ласка, готуйте різні заготівлі. Далі у нас період, коли не можна робити заготівлі, знак стихії води працює 7, 8 та 9. І потім починається дуже довгий період для того, щоб можна було робити якісні заготівлі. Це у нас 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 до 12 години дня, не пізніше. Далі починають працювати енергії стихії води. Будь ласка, 16 до 12 години всі заготівлі треба приготувати. Потім перерва. І вона у нас буде продовжуватися 17, 18, 19 до 8 години ранку. Після 8 години ранку 19, будь ласка, можна починати консервацію, заморозку і сушіння плодів, ягід, зелені. Продовжуємо цю роботу 20, 21, 22, 23 та 24 червня. Потім у нас перерва, тому що знов будуть працювати енергії стихії води 25, 26 та 27 до 12 години ніяких заготівель не робимо. Але вже після 12 години 27 та 28 гарний час для того, щоб приготувати консервації, різні заморожені продукти та сушіння проводьте. На жаль, у нас завершується місяць в Діві, а це не гарний час для того, щоб робити заготівлі. Якість бажає бути кращою, як говорить мій знайомий. Тому, будь ласка, робіть заготівлі в гарні періоди. Ось у нас зелений колір. Це ті періоди, коли можна робити якісні заготівлі. Банки не зірвуть і продукція буде мати гарний вигляд і буде добре зберігатися. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Смачних заготівель вам обов'язково, здоров'я вам міцного і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.